Чистий двір, новий дитячий майданчик, доглянутий будинок. Це не мрія, це реальність для мешканців цього будинку, адже тут працює ОСББ «Каштан 15».
У 2016 році мешканці цього будинку створили ініціативну групу, вирішили, як говорять у нас на Україні, хазяйнувати самі. Зібрала ініціативна група установчі збори, на яких вирішили створювати ОСББ. І від 2016 року у нас створене ОСББ. Взяли цей будинок наш і в свої руки і почали приводити його до порядку. За ці роки було зроблена реструктуризація нашого теплового пункту. В тепловому пункті нам передали тільки лічильник, але цього було замало, і ми в програмі співфінансування за допомогою міської ради, коштів, які зібрали мешканці, ми зробили реконструкцію нашого теплового пункту. Тепер наш тепловий пункт економить тепло і в будинку тепло.
Получається подача, обратка, ось скільки використовувалося цього його калорій, ну все тут воно контролює.
Також було потім проведена модернізація і переобладнання всіх комунікацій підвалу. Замінені труби холодного, гарячого водопостачання, опалення, труби сучасні, взяті в кожухи, утеплені, ізольовані, підвали вичищені.
Підсікати опалення, в случае чого є аварії.
Постало питання нагляду за територією будинку, за самим будинком, за входу. І мешканці також на загальних зборах вирішили придбати відеоспостереження. Це дуже допомагає нам, тому що всі негаразди, які трапляються біля дому, всі ми можемо побачити, вичищені, утеплені технічні поверхи, куплені кожухи для утеплення технічних поверхів, комунікацій на технічних поверхах. Ми не боїмося морозів, які будуть. Закуплені паркувальні стовпчики, щоб машини не паркувалися, щоб могли наші мамочки з колясками і пенсіонери спокійно йти по тротуарах. Біля будинку чисто, розбиті квітники, підстригаються кустики. Хазяйнуємо як можемо. У під'їздах будинку постійно є освітлення при вході. У нас стоять система освітлення, вона на вході реагує на вход і виход, так що постійно включене. Людина зайшла, в під'їзді світло загорілося. Людина пішла, світло зникло.
Регістри були розморожені.
В одному чи в двох під'їздах там ще держались вони, а всі остальні нанімали сварщика, заварювали, а це всіх отакі по під'їздах поставили нові регістри. Це щотчики ж нові поставив на все це діло. Нові ці он попереробляли. Ну так і по під'їздам, по електриці багато пороблено. Це були старі автомати. Куплене все. Все ж воно поміняне це.
Дитяча площадка приведена до порядку. Мешканці допомагають.
Поварили, поставили.
Так працює наше ОСББ. Я, як голова ОСББ з 9-річним стажем, я наполягаю будинкам створювати своє ОСББ, хазяйнувати, розпоряджатися фінансами. ОСББ – це як сім'я. Ми знаємо, де, що трапилось, кому потрібно допомогти. Зараз нелегкий час, коли війна, ми знаємо кожну родину, яка потребує да просто поговорити, підтримати. Що я рекомендую створювати ОСББ.
ОСББ – це комфортне життя у вашому будинку. Саме ви вирішуєте, яким він буде. Обирайте майбутнє вашого будинку, створюйте ОСББ.